Сварі гардугеве спічен сатмосферно виголошувати промову в такій атмосфері. Повірте мені, я ніколи такого не відчував, пане прем'єр-міністре. Кикенсела спікпане спікер, конселер, спікер-шіле, шановні члени сенату та палати громад. шановні члени дипломатичної співдружності, шановні гості, пані та панове. Шановні друзі, дорогі українці. Я радий звернутися до такого шановного законодавчого органу я мушу <правда> подякувати вам, пане прем'єр-міністр, за, за запрошення до Канади Кенсела за те, що дали мені таку чудову можливість звернутися до канадського уряду та парламенту. Я бачу що це честь для моєї країни та українського народу та висловлювання унікального. Партнерства, яким користуються наші обидві Дозвольте країни. Дозвольте також один раз використати третю офіційну мову Канади українську. Дуже дякую вам за цю честь, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, високодостойна українська громада. Чесно кажучи, я почуваю себе вдома, Коли ви сьогодні будучи сьогодні в країні, яка дуже близька Україні, не стосовно відстані, а наших спільних інтересів та ідей справді Канада стала домом для стількох українців. Перші українські поселенці прибули сюди більше ста років тому, в 1982 році, в столітті, коли Канада була першою, яка визнала незалежність України. Украї... Іван Фалипів та Єленяк прибули і розпочали імміграцію українців через Тихий океан. українська громада легко інтегрувалася в канадське суспільство. Вони будували залізниці в містах, школи та церкви боролися проти. Нацисті протягом другої світової війни робили внесок в культуру Канади. Пізніше сини та дочки канадських фермерів стали частиною суспільства бізнесменами, митцями, спортсменами, науковцями, політиками. Один з них Роман Гнатишин, став генеральним губернатором Канади. Ми всі пам'ятаємо його the ім'ялис. Цей список довгий і вражаючий вражаючий прем'єри Романов Кери Філман, сенатори Райнел Андренчук та Девід Качук, Джеймс Бажан та Вільям Кирилюк, та зірки хокею Терес Качук, Даренгрецький. А також жінка доктор Роберта Бондар. Ми шануємо скульптора, скульптора Лемора, який створив один з найкращих Пам'ятників Шевченка в світі в Вашингтоні. Ми всі пам'ятаємо це. Якщо я продовжу список, нам не вистачить часу цієї сесії. Повірте мені, сьогодні українсько-канадська спільнота становить понад мільйон людей. Це сильне що демонструє наскільки вона консолідована. Зберігає рідну мову, віру та традиції. Україна завжди пишалася українськими канадцями і вдячна за їхні отримання. Валю підтримку. І від імені українського народу я дуже дякую вам, дорогі брати і сестри, за допомогу Україні. Проте, це не лише історія, яка з'єднує нас, але й спільні цінності, які роблять Канаду та Україну єдиною частиною світової спільноти та демократії. Сьогодні Україна платить високу ціну за захист того, у що ми віримо: демократію та свободу. Право вибирати власне майбутнє, Більше ніж 20 років. Україна відстоювала свою незалежність, не проливши краплі крові. більше це не відбувається, тому що зараз відбувається спр справжня боротьба за нашу незалежність, і ми платимо справжню ціну за неї. сьогодні Україна проливає кров за свою незалежність та територіальну цілісність. Генеральний губернатор Канади Роман Натишин у своїй промові в українському парламенті в 92-му році за рік після здобуття незалежності Україною сказав, що ми не повинні забувати про жертви України. він сказав тоді, що що солдати, які борються за мир та демократію, ці слова залишаються правдивими, адже тисячі людей, українських чоловіків та жінок, жертвують своїм життям за те, щоб відстояти те, що вірять на своїй землі, під синьо-жовтим прапором України, кольорами, які настільки дорогі українським канадцям, в ці дні ми відчуваємо вашу підтримку. Дякую за мене. Настав час, коли ми бачимо, що друзі допомагають нам в біді. І Канада дійсно наш. Друг як головнокомандуючий як українець та батько я дякую Канаді за кожне життя, яке сьогодні врятоване на українському Донбасі, за допомогою тих кулезахисних захисних жилетів та шоломів, які ви нам надали. ще раз я дякую, пане прем'єр-міністр і вашому уряду опозиції, канадським парламентарям та сенаторам, усім канадцям і друзям України за те, що ви робите так, що вас чули. Допомагайте фінансово і технічно, за допомогою за вашу нелетальну військову допомогу, підтримку в. Інтернаціональних організаціях, таких як ООН, НАТО або Велика Сімка, для нас це дуже цінно Я хочу скористатися цією можливістю, щоб подякувати канадським парламентарям за їхню постійну підтримку Україні. Зокрема, за дебати в Палати, палаті общин протягом критичного часу Євромайдану час революції, за гідність нашу. Ми чуємо ваші голоси для нас. Вони дуже цінні. Ні, наша перемога стала завдяки вашій підтримці. Дуже дякую за нею. За роботу палати громад стосовно України. Вибір місії для спостереження, щоб забезпечити повагу до волевиявлення українців 500 спостерігачів найбільша місія в історії спостерігала за президентськими виборами, щоб підтвердити, що вони вільні, чесні та справедливі. Це допомогло нам встановити нову владу в Україні. Дякуємо. Ми чекаємо на вашу місію 26 жовтня під час парламентських виборів, тому що ми маємо намір продемонструвати, що ці вибори також повинні бути чесними та справедливими, продемократичними. за ті відвідання парламент, парламентарями та міністрами за ваш візит, пане прем'єр-міністр, під час церемонії ванавгурації. це Канада визнала демократію та результати президентських виборів. Для нас це було вирішально важливим. Складний час. Ви завжди з нами. також хочу подякувати міністру закордонних справ Джон Берду за його підтримку Україні під час майдану. Obrigada. в мене довгий перелік подяк. Повірте, це щиро від серця. Дякуємо вам. Ми справді відчуваємо підтримку Канади не лише в часи труднощів. Я впевнений, коли у нас буде мир. ми зупинимо війну. спільними зусиллями усіх країн світу. Канада допомагає нам зберігати цілісність світу. Канада допомагатиме нам демонструвати усьому світу солідарність з Україною. Дякуємо, Канада. Без цієї підтримки наданої урядом Канади всіма парламентарями та громадою українських канадців під керівництвом Українського канадського конгресу Україні було б значно важче зустрічатися з сьогоднішніми труднощами. Жодні інші країни та, прав... та уряди за винятком Польщі не були такими прямолінійними. У наданні сигналу world, всьому світу проти Росії та решту світу коли проводилась боротьба This за те, щоб країна робила свій пробивала свій шлях, Озброєні, озброєні бійці були. Отримували підтримку, зброю та фінансову допомогу від Росії, яка здійснювала терористичний, а, терористичний напад. А також було збито рейс MH17, під час якого було вбито 298 людей, представників Нідерландів, Малазії, Австралії багатьох інших країн, включаючи канадського громадяна Анджей Енгела. На мою думку, війна на сході України це війна проти терору в нашому спільному світі. Я в цьому не сумніваюся. За допомогою вашої підтримки та світової спільноти ми переможемо в цій боротьбі І ми виконаємо мрії багатьох країн українців та в нашій країні та по всьому світу Україна буде сильною, незалежною європейською державою. Вчора був один з найважливіших днів історії України. Верховна Рада ратифікувала угоду про асоціацію між ЄС та Україною. Чи знаєте, ви що я відчуваю, коли вчора, стоячи перед українським парламентом, презентував цю угоду про асоціацію, координовано та синхронізовано з європарламентом, це було останнє прощання України з радянським союзом. це був Рубікон, який перетнула Україна, і ми ніколи не повернемося назад до нашого жахливого минулого. я щиро перекований, що наші цінності, наша свобода, наша демократія, наше європейське майбутнє, в тому числі перспектива членства, є можливим та досяжним для української нації. Чому Тому що українська нація пройшла один із найбі... найважливіших тестів впродовж останніх п'яти місяців і можливо сплатила одну з найвищих цін за те, щоб бути європейцями. Тому ми вимагаємо надання реформ захисту демократії, захисту свободи і перспективи членства у Європейському Союзі. І втілення угоди не тільки гармонізує українські правила з європейськими стандартами, але допоможе нашій країні наблизитися до ринкових норм європейської економіки. Я заявив е, бажання своєї країни зближуватися з НАТО та набуття статусу головного не е, головного дружнього члена, не члена НАТО. All Всі союзники засуджують нелегальну анексацію Криму та підтримують суверенітет України в рамках міжнародно признаних кордонів. У той спосіб, як це робить канадський уряд, канадський прем'єр-міністр та народ Канади. Я вдячний Канаді. Ваша країна була одним із найпотужніших підтримувачів України. Іни і ä, країна, яка надала серйозні кошти Україні, що допоможуть ä, побудувати потужності нашої країни. Шановні други, друзі, давайте подумаємо поза межами кризи. Давайте подумаємо, яким може бути наступне партнерство України та Канади. Це причина, чому я тут. Я переконаний, що ми повинні докласти більше уваги. В таких співробітництво в таких сферах як торгівля, енергетика, інформація, повітряний простір та інші технології у співпраці з Канадою. Ми сподіваємося консолідувати український інформаційний простір, запроваджуючи супутникові технології спобудовані канадською стороною. Які дозволить Україні отримувати надійну. Інформацію, а так само експортувати інформацію з України, сподіваюся, що ці переговори будуть серйозним сигналом намірів моїх та прем'єр-міністра, і що наступним кроком буде підписання торгової угоди між Канадою та Україною. Скажавши це, я не можу утримуватись від згадування однієї конкретної програми, яка відіграла серйозну роль у житті наших країн. Я говорю про канадсько українську парламентську програму. Продовж років незалежності CUPP uh, прийняла більше тисячі студентів з України, які були, мали можливість працювати інтернами в канадському парламенті і допомогли нам побудувати українську демократію. Вітаємо шановні колеги. також хочу подякувати канадському парламенту та українській діаспорі за допомогу нам у вихованні нового покоління демократичних та вільних лідерів України, пане премєр міністре Я пам'ятаю, що ви згадали, що Канада напевно є найбільш українською нацією поза межами самої України. знаєте, це абсолютно так дозвольте мені відповісти вам. Є велика європейська нація, яка стояла у витоків заснування сучасної Канади. У Канаді є друзі по всьому світу і найближчим другом. Однак є Я не думаю, що ви знайдете іншу таку націю, яка може щиро сказати те, що я хочу вам зараз сказати. Україна, напевно, найбільш канадська нація після самої Канади. Точно, екзаклідис філінафіце відчуття я маю сьогодні протягом моїх зустрічей з багатьма канадцями. Дуже вам дякую за це. Дозвольте мені звернутися до слів Вісана Черчилля, який щиро любив вашу країну, і сім разів відвідував її з 1900-го і далі. він був сильним лідером, яким боровся з нацистською агресією. у влітку тисяча 29-го він писав своїй дружині люба. Я дуже люблю цю країну. Я зворушений та маю намір присвятити мої зусилля, щоб навернути канадських людей до нашого народу. І я маю подібні відчуття. Повірте мені. На щастя, я не писатиму ці слова своїй дружині, оскільки вона присутня тут зі мною сьогодні. я просто скажу це своїми словами і знову Будь ласка, дозвольте мені ще раз процитувати Черчилля. Я люблю приходити, приїздити до Канади. Благослови Бог вашу країну. Дуже дякую вам. Дякую і слава Україні. Слава Україні.